Вже десятий рік поспіль одним із заходів в рамках відзначення Дня міста у Долині є свято Ремесел, яке організовує Долинський краєзнавчий музей «Бойківщина» Тетяни і Омеляна Антоновичів. Гончарі, ковалі, різьбярі, ткачі, художники, вишивальниці, дизайнери українського одягу та бойківські музики, майстри бісеру, лозу та соломоплетіння. Із різних областей України і сусідніх районів Долинщини прибувають у цей день до мальовничого прикарпатського містечка на ярмарок. Окрім оглядин продукції цих неймовірних видів занять, долиняни та гості міста мають нагоду взяти участь у різноманітних майстер-класах. Наприклад, участь у майстер-класі із гончарства взяла юна долинянка Богдана. І хоча не святі горшки ліплять, та дівчинка зізнається, що така справа для неї видалася доволі легкою.
Е, Спочатку там треба вирі- е, робити е, ямку. Спочатку треба зробити глечик, потім тому ямку там, і потім візерунки вже доробляти. Було легко, бо там все підказували робити.
Сам майстер Богдан Дмитрус розповідає, що гончарство для нього є життєвим хлібом, адже займається цим із тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Я навчався в художньому закладі в Косові на відділі кераміки. Закінчив в дев'яносто четвертому році і я знаю, так звідти якось так і пішло. Майже з глиною не було розриву, просто що не гончарив настільки. Ліпив в ручному, такі, що тільки руками без гончарного кругу. І отак дійшов до такого. Так що всім долинянам здоров'я, як буде здоров'я, буде все в них добре. І Україні також виздоровіти від того, що ми маємо.
Поряд із професійними майстрами ремесел рік за роком демонструють свою майстерність викладачі гуртків Долинського районного будинку дитячої та юнацької творчості. Про роботу своїх вихованців нам розповідає методист пані Любов.
Тут знаходяться роботи наших гуртківців. Ми представили роботи кожного гуртка. Гурток макраме, гурток бісероплетіння, умілі руки. Ми раді, що люди приходять, люди цікавляться, хочуть купляти. Ми, але ми організували не продаж, а просто виставку.
Свято ремесел уже десятий рік популяризує та створює виразні ознаки рідного етносередовища, широке використання фольклору, народних звичаїв та традицій, збагачує наше сучасне світосприйняття практичними навичками побутової праці та позитивними емоціями про свою націю, виховує працелюбність та інтерес до рідного краю.